Усім привіт! Ми зараз будемо грати ігру таких роботів динозаврів. Там є ще є леопард тигр, чорний тільки. Він такий ще кривіший. І там є мої улюблені динозаври. Трицератопс, це той, що з колючками, і антідон. Що має тут броню і е, хвіст як е, молоток ніби. І в нього тут броня і колючка теж як у того. Ми маємо починати іграти. Тепер переходимо на ігровий екран. Там так кльово, тут похоже на пазли складати, але то ще кльовіше. Та-та, я вам кажу справді.
Як бачите, наш друг Тірекс Робот розвалився. І треба йому срочно допомогти. Ну, починаємо. Оцю детальку сюди, цю, цю сюди, а оцю сюди. Он це його є тут, показують. Ну і он сп... половина спини. А тепер він зараз буде цілий. Ну, коли всі ці деталі то собираємо. Он друга половина.
Ще така прикольна музика. Ще така прикольна музика.
Така прикольна, до речі, музика, коли ми собираємо робота. Он хвіст його, вона полосив його.
Скажи, це не просто роботи, вони бойові стріляють.
Це не просто робот, що так собі все зробить, а це бойові роботи, вони все можуть. То, що треба. І он половина лапки. І ще чуть-чуть. Ну, ну і ще чуть-чуть. А все. Нас готовий динозавр. Дивіться. Він хвостом стріляє. Ні. Отак він стріляє з хвоста. Отут ракети в нього виходять. А оце додаткова зброя йому. Ну, якщо треба. Защита. Ну, переходимо до другого динозавра. Трицератопс! Йому теж треба допомогти. Всім динозаврам цим треба допомогти.
Вон його ріг, вон його колючий хвіст там тут. Вон челюсть його. Он морда. Ну і очі. Тут показує. А оце, мабуть, бензин, або там він патрони заряджає, або там патрони. А отут він стріляє. А оце саме головне в трицератопса тут. Це сюди, це от сюди, а це сюди. Одна, одна нога більша, друга менша по чому. Ну все, динозавр готовий до бою. Тут він стріляє такий лазером. Бачите, в нього тут кінчається і зразу наповняється. А отут ракети в нього. Отут. Вох. А оце броня додаткова, як Тирекса. Ну, переходимо к другому динозавру. Третій динозавр птеродактиль. Он птеродактиль нас. Це його шийка. Це голова. Оце його дзьоб, дивіться. Ну, а це половина ноги. Ну, а тепер не половина, тепер тіло. Он його крило. Он ракети його. Он його он дзьоб. Он його маску хотів сказати. Ну і ще одна деталь. І все. І починаємо до бою. Ну тестуємо. Він стріляє. І ще з рота стріляє. Поки що не почув. Тепер. А оце защита, мабуть, його. Так, це защита від других роботів. Поганих. Ну, другий динозавр. Це четвертий, і це стегозавр.
І он четвертий динозавр стерозавр у нас. Він мій самий улюблений. Цей динозавр, дивіться, який він прикольний. От коли ми його дособираємо, то він буде все кльовезний виглядати. Он його пропелер тут, щоб зв'язався, як щось там щось є. Он це шийка його. Це хвостик, і тут уже появились його колючки. Ну, а тепер його ми дозбираємо повністю. Це половина ноги, а це сюди ставиться. І появляються колючки зразу в нього звідти. Від цих штук появляються завжди колючки. А оце деталь, це до ноги. Це половина шиї, і тут колючка випригнула в нього зразу. Шипи. То шипи в нього, щоб він захищався. Ну, і саме останнє, це оце. Подивіться, які в нього кльовезні сили. З ракет ноги. Дивіться! Вибухають колю... голки його. І знову появились. Оце саме кльовісте. Ну, починаємо до п'ятого динозавра. І ми переходимо до п'ятого динозавра. Він самий кльовісий з усіх динозаврів. Ну, виглядає і сили в нього кльові. Цього робота. Дивіться, маленький хвіст, подовжився хвіст тепер в нього. От велика ця деталь. Оце стука, в нього там колючки появляються.
Оце не знаю. Дивіться, який він кльовий. Усі, до речі, динозаври різнокольорові. І щось у кожного динозавра є кльові прибамбаси. Та-та. Це сюди. А оце сюди. І, і ще од, один штрих, і все, наш динозавр готовий. Ракети. Знов. І лазери такі. Я сказав, що тут будуть гострі колючки появлятися. Переходимо до шостого динозавра. Тут можна змішати Тірекса з Трицератопсом, а Трицератопс з Тірексом. Ну, починаємо з Тірекса. І в Трицератопса забирають частини якісь. Тут така нога в Тірекса буде. Ну, є вже. Он хвіст його новий. Оцей похожий на защиту. Та, то як защита. Оце сюди. Це сюди. І все. А Тірекс, Трицератопс готовий. Тут ракети і зразу лазер. Вау, а що тут буде? Вау, зразу одного з два. Ну ти а тепер Трицератопс. Від Тірекса відбирають деталь. А треба йому ті... А йому... А то вже треба Тірексові деталі Трицератопсу, щоб він був сильніший. Он хвіст Тірекса. Це нога вроді би. От дивіться, що тут. Вау! Ніхто би цього динозавра не побідив. Ну, а всі якісь сильні динозаври. І переходимо до сьомого динозавра.
Дивіться, якщо тут покладемо цю деталь, в нього лишиться синя. От бачите? Тут треба вставити батарейку, на ця деталь тут є. І починаємо з хвоста. У такий маленький, смішний виглядав, а тепер великий. Ну і нога тут заміняється. І готово. Ну і ще батарейка. От якщо назад, то сюди, то батарейка випригнуть. Але все одно він буде на поготові. Так? Навіть без батарейок. Якщо назад, то сюди, у нього ноги зміняться. Ну, швидкі такі. А оці ноги для биття. От дивіться, з рук зараз пістолет буде. Який получиться. Непогано. От якщо на голову нажмемо, то отак буде защита в нього. Ну а ця деталь що означає? Вау! Дивіться, тут блискавка. От показую ще раз. Вау! Переходимо до восьмого динозавра. Перше це, потім це, оця деталь потім, ну і оця. Потім оця деталь йде, а потім, ні, не тим боком. У нього зразу появляється защита, там, де він б'є хвостом, ну або чимось. Вон його перша нога. А отут вроді патрони вилітають з нього. Тут закриває, щоб ніхто не узнав. Це сюди. Це сюди. Там було червоне, а тут зелене.
І, мабуть, останній. Синій буде останній тут. Колір. Вон друга нога вже готова. О! Оце хвіст, що він відбивається від ворогів. Бачите його хвіст? І синій. От тут показує, де треба, де можна натискати. Тут ракети. Як я сказав, а як, якщо на кожне щось, якщо на червоне, то удариться колючки зверху. Ну, а так. Дивіться, він хвостом б'є, і каміння розвалиться. Якщо сюди натиснути, то колючки знову вертаються його. Ну, оці динозаври заборонені, бо можна оцих динозаврів скачати на планшет або на смартфон, тоді будуть ці динозаври в ігрі. На цьому відео завершується. Ми скоро всіх динозаврів, які могли, всі вони побідять роботів злів, ворогів. Це дуже розвивається игра для когось буде, для дітей, будь-кого. От би подумали ці іграшки. Ну, до нової зустрічі в новому відеороликі. Всім па-па!